Доброго дня! Пропонуємо сьогодні на огляд будинок з авторським ремонтом ВІП-сегменту в Лісовій Бучі. Будинок дуже теплий, стіни з керамоблоку, утеплені мінеральною ватою та оздоблені натуральним каменем і декоративною штукатуркою. Фундамент монолітний, дах з металочерепиці. При вході в будинок одразу знаходимо технічне приміщення, в якому розташовані електричний котел, бойлер, фільтр для води та електричний щиток. Кімнату можна використовувати як пральну або для зберігання речей. У передпокої бачимо велику шафу для зберігання, а також перший санвузол, оздоблений керамогранітною плиткою та всією необхідною сантехнікою. Далі проходимо у велику кухню-вітальню. Кухня оздоблена всією необхідною побутовою технікою та меблями. Всі меблі виконані на замовлення, тому мають дуже стильний вид. В кімнаті розташована зона відпочинку та обідня зона. Також з вітальні є вихід на велику терасу. Кожна деталь будинку площею 225 квадратних метрів продумана буквально до дрібниць. При проведенні ремонту в будинку були використані найкращі матеріали преміум-сегменту. Будинок має три окремі просторі мебльовані спальні, кожна з яких має власний вихід на подвір'я. По всьому периметру будинку встановлені якісні енергозберігаючі панорамні вікна. Будинок одноповерховий, але має два санвузла. Другий санвузол облаштований великою просторою ванною та всією необхідною сантехнікою від провідних виробників. Кожна кімната в будинку має індивідуальний характер та стиль, який відповідає загальному інтер'єрному рішенню в будинку. Всі комунікації вже заведені до будинку та справно працюють. Вода в будинку із власної свердловини на 60 метрів. Також по будинку розведена електрика на 16 кВт. Особливої уваги вартує подвір'я будинку, огороджене стильним парканом з натурального каменю. Заїзд до двору здійснюється завдяки системі відкатних воріт від провідного виробника. Також на подвір'ї знаходиться великий мурований навіс для двох автомобілів.
На ділянці 12 соток виконаний ландшафтний дизайн. Росте зелений оксамитовий газон, вікові сосни та багаторічні декоративні насадження. Цей будинок створений для того, щоб насолоджуватися життям подалі від міської метушні. Тому запрошуємо вас на перегляд, записатися на який можна за вказаними номерами телефонів або на нашому сайті.